Ми проживали з моїм чоловіком Миколою Івановичем в місті Краматорськ Донецької області.
Виїхали ми з міста Часів Яр Донецької області.
Ми, ми проживали в місті Родинське Покровського району.
З Покровського району, Добропілля, поселок, город Білозерськ, там у нас населення тридцять п'ять десь тисяч.
Виїжджати від, від, звідтіль нам ну, не хотілося, зовсім не хотілося. Просто тільки було дуже страшно, дуже небезпечно. І ми були винуждені поїхати сюди.
Дома горіли, люди горіли. Дуже тяжко це було дивитися.
Потім почались обстріли, і ми були вимушені зібратися всі і вирушити до сина меншого у Полтаву. Старшого поховали. І так як він у нас остався один, ми приїхали сюди в Полтаву. І знайшли у вас Карітас. Дуже дякуємо, що ви нам допомогли.
Ми тікали, ховалися, і отримали прихисток у Полтаві, і тому ми сюди переїхали.
Благодійний фонд «Карітас» добре нас зустріли, приємні дівчата. Компенсація на оренду – це буде мені як допомога десь сто процентів мені допомога хороша. Це мені дуже хороша допомога.
Окрім оренди, в Карітасі також ми отримали і продуктові набори. Ем, дуже вдячні за ці набори. Но нам дуже подобається Карітас, що нас підтримує. Компенсація нам дуже допомогла, тому що е, свекруха отримує тільки пенсію, пенсія маленька і В П О. А мені взагалі не платять В П О. І ми б не змогли прожити без е, допомоги Карітаса.
П'ять тисяч да, нам.
Ця допомога на оренду житла, вона дуже-дуже вагома для нашого життя.
Дуже.
Ми шукали поміч. Нам потрібна була допомога на другий день і поїхали. І там же нам сказали, що треба, ну, порадували нас, що треба взяти договір, і цей договір найма жилья Допоможе нам отримати ще й грошову допомогу. На сльози були на глазах. Нам так, так це не вірилось, що це може бути.
Дуже дякуємо за всю за допомогу, яку вони в такий важкий час нам оказують. Так що дуже благодарні. І ми все це отримали, це від щирого серця.
І велика подяка, дуже велика подяка американському народу. Нам ще зараз дуже важко, і ми дуже нуждаємося в цій допомозі. І нам дуже приємно, дуже приємно, що є такі люди і в Америці, які хочуть, щоб ми вижили, щоб ми е, сохранили своє здоров'я і щоб ми дождались кінця війни.
Я дуже вдячна народу Америки за те, що вони допомагають нам в наші тяжкі дні. Це для нас найважчі дні. Ми ніколи не думали, що таке буде в житті. Ой. Думали, все добре. Якби страна вже наша почала добре жити, люди стали добре жити. Матеріально почали всі добре, діти наші були довольні, внуки. А тепер нас остали без нічого.
Ми лишилися всього і нема доходу у нас більше. Велике дякуємо, тому що якби не американський народ, ми б не змогли б вижити без цих коштів.